Зарубають на носі. Ес Бе У затримала шістьох блогерів, які фільмували роботу П П О під час удару Р Ф по Києву шістнадцятого травня. Все відзняли, а згодом запостили у соцмережі. На роликах видно процес збиття крилатих і балістичних ракет. А це допомагає визначити місцезнаходження української системи оборони.
За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора.
За стандартною схемою тепер недоблогери вже вибачаються, мовляв, дуже шкодують про свій вчинок.
Свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати.
Я надіслала зазначене відео в групи в Telegram. Обіцяю цього більше ніколи не робити.
Зняла відео роботи П П О, робила ці дії без злого умислу та провину свою повністю визнаю.
Наразі операторам загрожує до восьми років ув'язнення.
За вказаними фактами, слідчі С Б У зареєстрували кримінальне провадження за статтею сто чотирнадцятою прим. два Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про направлення та переміщення озброєння, а також розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань.
Якщо ж вище зазначені особи робили шкоду ненавмисно, то сорокасемирічний коригувальник ракетних ударів по Львову працював цілеспрямовано. Уродженець Росії передав двадцять п'ять епізодів інформації до Р Ф. Його визнали винним у державній зраді та призначили довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Кожному коригувальнику знайдеться кваліфікація в українському законодавстві.
Це частина друга статті сто чотирнадцять зі значком два Кримінального кодексу. І, власне, відповідальність сувора, тому що це покарання у вигляді позбавлення волі. І максимальний строк – це вісім років, мінімальний – п'ять років. А якщо буде встановлено, що це інший склад злочину, наприклад, такий як шпигунство чи державна зрада, то може бути і довічне позбавлення волі за державну зраду від п'ятнадцяти років, і може бути ще за шпигунство теж від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Також безпеківці заблокували й онлайн-камери. Ті своєю трансляцією засвітили роботу української оборони. За словами Юрія Ігната, проблему роботи відеоспостереження під час ракетних атак, щоб ворог не міг спостерігати наживо за роботою П П О, мають вирішити ОВА.
В нашій ситуації, коли є в нас особливий стан в країні, воєнний стан, ну, я думаю, що буде зроблено певні корективи з військовими адміністраціями, коли є от, власне, робота протиповітряної оборони, коли є загроза, власне, того, що буде витік інформації. Я думаю, що це органи військової, військових адміністрацій, органи влади підкоригують це питання, щоб синхронізовано якось не давати ворогу можливості в режимі онлайн спостерігати за бойовою роботою наших систем П П О.
Бо працює все це просто. Ворог складає докупи усю отриману інформацію, і тоді смертельні ракети летять точніше у ціль, а нею може бути кожен із нас.
Визначення сил і засобів системи протиповітряної оборони, звідки, де вони знаходяться і звідки вони наносять удар, для того, щоб наступним пуском, чи це буде за хвилину, чи це буде наступної доби, там, чи через годину, вони е, могли підкоригувати свій вогонь і влучити по е, силам і засобам, або е, так само, е, враховуючи е, аналіз фото і відео, викладені в соцмережі, е, підкоригувати вогонь вправо-вліво або е, будь-як інакше.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини тридцять третій телеканал.